Є знижки на таблетки Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Грає у шахи силою думки. В компанії американського інженера-винахідника Ілона Маска показали відео з чоловіком, якому першому вживили чіп у мозок. Це двадцятидев'ятирічний Нолан Арбо. Вже вісім років він паралізований нижче плечей після нещасного випадку. В січні цього року чоловіку вживили мозковий пристрій. На відео, продемонстрованому в мережі, Арбо каже, що любить грати в шахи і демонструє, як самостійно переміщує курсор на екрані в комп'ютерній грі лише силою думки. Зазначається, що чіп зчитує активності в мозку чоловіка та запускає команду для дії. Пацієнт каже, що спочатку практикувався в спробах рухати рукою, потім став уявляти рух курсору на моніторі, щоб грати в улюблену гру. Льодяники, які можуть діагностувати рак ротової порожнини до появи симптомів. Такий винахід нині розробляють вчені з Бірмінгемського університету в Великій Британії. Льодяники виготовляють із розумного гідрогелю. Це спеціальний матеріал, який був розроблений цими ж вченими трохи раніше. Ідея така: спершу пацієнт смокче льодяник, переносячи зразок слини в гідрогель. А гідрогель діє немов рибальська сітка. Він ловить білки разом із шавлією, яка може бути біомаркером раку. Пізніше сітку аналізують у лабораторії. Льодяники мають стати більш швидкою та м'якою альтернативою досить болючій біопсії. Найбрудніший продукт дві тисячі двадцять четвертого року. У США оновили щорічний рейтинг під назвою «Брудна дюжина», куди входять неорганічні фрукти, ягоди та овочі з найбільшою кількістю пестицидів за даними американського уряду. Так, на першому місці знову опинилася полуниця, на другому місці – шпинат, на третьому одразу три продукти – чорна капуста, листова капуста та гірчиця-салат. А от авокадо, солодка кукурудза, ананас, цибуля, папая та горошок очолили рейтинг продуктів із найменшою кількістю пестицидів, який називається «Чисті п'ятнадцять».